Радянська влада зробила з Тараса Шевченка ідола, суворого та ненависного для учнів. Таким важким і нудним для шкільного вивчення він чомусь залишається і досі. Натомість про нього можна говорити як про людину, яка зробила себе сама. Він і душа компанії, і любитель хорошої випивки та вечірок, а також шанувальник жінок і талановитий оповідач, зокрема анекдотів про москалів. Враховуючи те, що нещодавно була чергова річниця письменника, ми не можемо пропустити його повз уваги. Тому розкажемо декілька фактів, що відкриють ваші очі на справжнього Шевченка без кліше. А також коротко розглянемо його доволі актуальну на сьогодні поему «Катерину». Тому слухайте, буде цікаво. Чимало в кого склалось враження, що в той час усі селяни були нещасними і що сім'я Тараса була злиденною. Це не так. Тарас народився хоч і в кріпацькій, але не дуже бідній сім'ї. Його мама була селянкою, яка одружилася з кріпаком. Один із дідів за матір'ю мав кузню й пасіку, а батько Тараса чумакував, тому мав копійку. Крім того, він бачив, що Тарас непридатний для хатнього сільського господарства. Подейкують, в його усному заповіті були такі слова. «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Саме тому Тарас був єдиним, кого у вісім років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на це точно не було б. Після смерті батьків усе справді було сумно, але Шевченко не страждав усе життя, як про це пишуть. Коли Тараса викупили з кріпацтва, він малював портрети на замовлення. До слова, за його викуп віддали понад сорок тисяч доларів за теперішнім курсом. Це дуже великі гроші на ті часи. Практично як річний дохід маленького маєтку чи села. Повернувшись в Україну, Шевченко малював дуже багатих і заможних людей за солідні гонорари. І хоч він добре заробляв, та гроші у нього не трималися, бо швидко витрачав. Починаючи від недешевих подарунків родичам, закінчуючи випивкою та гульками з товаришами. Крім того, Шевченко любив модно одягатися і купував дорогий одяг. Його знаменита смушева шапка і комір – це не буденний одяг пересічного українця, а столичний петербурзький шик. Коли Російська імперія дізналася про існування в Україні таємного Кирило-Мефодіївського товариства, учасником якого був сам Шевченко, то почала масові арешти та обшуки. Найбільш гідно зі всіх в цій ситуації повелися саме Тарас Шевченко та Микола Гулак. Першим здався студент Андрузький, за ним Білозерський. Їхні показання відкрили перед слідством Костомарова. Плутався у свідченнях і Куліш, який згодом прогнувся під систему та взагалі кардинально змінив свої життєві погляди, прославляючи Катерину Другу за знищення Січі. Як зазначав сам Костомаров, Шевченко вирізнявся безтурботною веселістю і жартівливістю. Він комічно розповідав, як арештував його на поромі косоокий квартальний.
Але за браком доказів справа розсипалась. Куліш і Костомаров відбулися засланнями, Гулак отримав три роки ув'язнення. А от найдужче перепало Шевченкові. Його заслали в солдати. Цар власною рукою доповнив забороною писати і малювати. Тарас, звісно, глибоко страждав у брудній казармі посеред п'яниць, та це йому не заважало потайки писати у захалявну книжку. Згодом уродженець Миколаєва, капітан-лейтенант Олексій Бутаков, забирає Тараса Шевченка в експедицію з дослідження Аральського моря. І щоб її учасникам було не так важко у пустелі, такий собі підполковник Матвєєв з Раїму додав до її складу декілька жінок, дружин місцевих солдатів. Одна з них не поверталася до чоловіка чимало років і просто в поході народила дитину. Після експедиції Шевченко переїздить до Оренбурга. Життя його стає стерпнішим. Живе не в казармі, а у квартирі, і час від часу тут з'являються жінки. Та незабаром життя Шевченко знову круто змінилося. І знову через жінку. Стався ще один арешт. Офіційна версія така. У російського офіцера Миколи Ісаєва почався роман з дружиною Тарасового друга, німця Герна. Начебто Шевченко підстеріг коханців, а потім разом з Герном надав Ісаєву по морді. Шевченка знову карають і засилають ще далі в пустелю, у Новопетрівське укріплення. Утім, після десяти років солдатчини і заслання він таки отримав свободу. Але свобода в Російській імперії – поняття дуже відносне. Навіть на переїзд з міста у місто потрібен був особливий дозвіл, ще й під особливим поліцейським наглядом. Хоча навіть цим письменник насолоджувався наповну. Зокрема, час від часу відвідував місцевий бордель, про що не забував робити записи у своєму щоденнику. До слова, тоді проституція була легалізованою, а він був неодруженим. Одна з тем спекуляцій довкола Шевченка – це його стосунки з алкоголем. Що й казати, вони були. Замолоду письменник був учасником так званого товариства «Мочиморд». Очевидно, це ті, хто мочили морди в алкоголі. Але на засланні, що цікаво, він мав відразу до офіцерських звичаїв пити горілку відрами. Був випадок, коли його хотіли примусити до такого застілля, а за відмову написали донос. Також подейкують, Тарас дуже полюбляв ром, частенько додавав його собі в чай. А ром тоді був дуже дорогим елітним алкоголем, який ще й було вкрай важко дістати. У нього є багато спогадів і записів про зловживання алкоголем, але ми не знаємо, у якій мірі. Цироз печінки, ймовірно, у Тараса з'явився після цинги й умов заслання, а не від алкоголю. До того ж, наприкінці життя Шевченко займався гравюрою. У хронічних алкоголіків трясуться руки, а в Тараса все було гаразд. Він не дійшов до цієї межі. Попри велику кількість віршів українською, майже всі прозові твори Шевченка написані саме російською. Це дев'ять повістей і дві драми, одна російською, друга частково перекладена на українську. А попри заборону писати і малювати, саме в засланні в Оренбурзі Тарас написав більшу частину своїх повістей та створив велику кількість малюнків. Це стало можливим завдяки добродушності російських офіцерів.
Існує найбільший міф про Тараса, що він писав лише для селян. Але дослідники розвінчують цей міф, оскільки тоді селяни не вміли читати, і тільки десь наприкінці дев'ятнадцятого століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. Освічені люди тоді переважно дворяни. Його публіка – це вихідці з України, які про неї пам'ятали. Усі кажуть, що Шевченко дуже мало прожив – це сорок сім років. Але в той час це була більш ніж середня тривалість життя чоловіків. Понад два місяці знадобилося, щоб імперія дала дозвіл на виконання заповіту письменника, перепоховання його в Україні. І коли це сталося, то це була чи не перша акція солідарності українців у Російській імперії. До речі, культ Шевченка виник ще за його життя та почав зміцнюватися після смерті й перепоховання. Тоді дев'яносто відсотків етнічного українства були селянами, тому Тарас майже всюди в шапці та кожусі, бо образ мав бути простим і зрозумілим. Його могила в Каневі одразу стала сакральним місцем та місцем паломництва. Та от уже після перевороту в Росії тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і чергової окупації України більшовики спробували зруйнувати культ Шевченка. Однак тоді це було просто неможливо. І популярність поета номер один вирішили використати у своїх цілях. Тому з'явилася формула «поет, революціонер, демократ», яка означала мало не комуніст. Ніде правди, діти, до цього далекого від дійсності образу доклали руку і самі українці. Також були закиди, буцімто Шевченко був атеїстом, бо вбачали в його творах зневажливе ставлення до релігії. Але все набагато простіше. Шевченко вірив у Бога і засуджував та викривав тих, які виправдовували і освячували свої дії іменем Бога. А це часто були церковні служителі, які покривали дії царів. Шевченко багато часу приділяв читанню псалмів та заробляв свої перші гроші саме тим, що читав псалтир над померлими. Він також ходив до церкви, причащався, а в піст постив, та й творчість його всіяна зверненнями до Бога. Поема «Катерина» – перший твір, у якому Шевченко звернувся до теми жінки-покритки і ширше жінки-матері. Ця тема стала наскрізною в подальшій творчості Тараса. Його завжди хвилювала важка доля української жінки. Поема починається закликом застереженням до усіх українських дівчат. Ця фраза наразі є крилатою. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Нещасне кохання до москаля, ганьба, знущання односельчан, те, що батьки вигнали Катерину з дому і нарешті зустріч з коханим Іваном, який навіть не хоче визнати Катерину. Усе це тяжкі випробування, які зустрічалися на шляху бідної дівчини. Шевченко порушує проблему незахищеності жінки взагалі, як в моральному, так і в соціальному плані. Ніхто не допоможе Катерині. Вона сама самісінька в цілому світі, на чужині, зимою і з маленькою дитиною на руках. Героїня кохає свого Івана щиро, глибоко і вірно. Полюбила москалика, як знала серденько. Вона до кінця вірить москалю, навіть народивши дитину, чекає його повернення кожної миті.
Нестямний вигук «Що я наробила?» виривається з її уст, коли вона врешті розуміє свою провину перед батьками, яким завдала тяжкої образи. Катерина також важко сприймає те, що мусить покинути рідне село, тому на згадку бере з-під вишні крихітку рідної землі і ховає в хустину біля серця. І крім цього, в неї більше нічого немає. Хоч дівчині соромно просити милостиню, але вона просить, бо треба годувати дитину. До самої сцени зустрічі з Іваном Катерина живе сподіваннями. Та відцурався батько сина, і вже немає у неї ніякого виходу та ніякої надії. Збагнувши це, дівчина кидає дитину на дорозі і закінчує життя самогубством. Батьки героїні передбачали трагедію, застерігали доньку, і мати, і батько люблять свою дитину, їм боляче, що Катерина так учинила. Але віковічні традиції моралі змушують батьків зректися своєї дитини і вигнати її з дому. Москаль з самого початку постає перед нами брутальною, морально розбещеною людиною. Його обіцянка повернутися, напевно, вже не перша. І тому зрозуміло, що Катерина була для нього лише іграшкою, розвагою на деякий час. Двічі Іван одвертається від свого сина. Це не людина і навіть не тварина, бо й тварини не кидають своїх дітей на призволяще. У трагедії однієї дівчини Шевченко зумів показати трагедію всього народу. Катерину зганьбив не просто панич, а москаль, тобто чужинець, який поводиться з нею як завойовник. Україна в дев'ятнадцятому столітті також була в ролі підневільної. Москалі-завойовники поводилися там як господарі. І, враховуючи нинішні події, доля Катерини багато в чому нагадує страдницький шлях України, як у ті часи, так і зараз. Тарас Шевченко різний, як і його творчість, тому він такий ласий шматок для спекуляцій. Як і його обожнювання, так і його демонізація – все це зачасту використовувалось з підступною метою. Справжній живий Шевченко дуже прикольний. Якби він жив сьогодні, то був би відомим, доволі скандальним блогером і успішним митцем. Тому учітесь, читайте і не забувайте про критичне мислення.